Війна і гроші. Або, якщо більш по-науковому, то, скажімо, війна та фінанси. Парадоксальна ситуація. Уряд нас заспокоює, що українська економіка поступово адаптується до війни і що з фінансами все ок. Насправді це не так. Або не зовсім так. З місцевими бюджетами погано не скрізь. Впали буквально лише бюджети прифронтових громад. Там майже не надходить основний вид надходжень – податки на доходи фізичних осіб або Пе Де Фе О. Люди поїхали, бізнеси закрилися. Проте у деяких громадах все добре. Передусім у тих, які мають рентні надходження від видобутку нафти та газу, а особливо у тих, де прописані військові частини. Військові заробляють свої фронтові, надходження йдуть в місцеві бюджети. Так що погано лише з частиною місцевих бюджетів. Але це ж війна. А от із державним бюджетом все погано. Тут все елементарно. В державному бюджеті основний вид надходжень – це податок на додану вартість або Пе Де Ве. Ви йдете в магазин, скуповуєтеся на тисячу гривень і фактично віддаєте уряду двісті. Плюс, якщо ви купуєте алкоголь, цигарки, заправляєте автомобіль, ви платите акциз. А у нас кілька мільйонів людей виїхали за кордон і купують щось у Європі, розганяючи їх економіку, а не свою. На днях ще дефіцит державного бюджету був майже сімсот мільярдів гривень. У головному річному фінансовому документі країни написано два трильйони п'ятдесят мільярдів видатків, а заплановано надходжень один трильйон триста п'ятдесят мільярдів. Такого дефіциту я не пам'ятаю. І у Кремлі це знають, тому втягують нас у довгу війну, яку ми, на їх думку, не витримаємо. Це у довгостроковій перспективі у нас усе гарно, але поки що усе йой. А оце днями уряд ще підлив популістичного масла в вогонь. Вони заморозили зростання тарифів. А потім проголосували законопроект номер сімдесят чотири двадцять дев'ять. Проголосувало двісті п'ятдесят п'ять депутатів. Проєктом закону передбачено виділення Міністерству енергетики двісті одну цілу одну десяту мільярдів гривень бюджетних коштів, з них сто одинадцять цілих одна десята мільярда гривень на компенсацію витрат компанії «Нафтогаз України», на яку покладено спеціальні обов'язки для забезпечення суспільних інтересів у процесі функціонування ринку газу. Простими словами, це кошти йдуть на компенсацію різниці між реальними тарифами і тим, що будемо платити ми. сімдесят шість мільярдів гривень підуть на програму з врегулювання заборгованості перед суб'єктами ринку природного газу, а саме газопостачальними та газорозподільними компаніями, відповідно до раніше прийнятого спеціального закону. До цих підприємств також належать компанії групи «Нафтогаз». Тобто, щоби не постраждали наші олігархи і ті, хто заробляє на цьому ринку.
Ще чотирнадцять мільярдів гривень Рада направила Міністерству розвитку громад та територій для субвенцій місцевим бюджетам на відшкодування різниці в тарифах на тепло і послуги із постачання теплової енергії та гарячої води. Воно начебто все ок, і у військовий час влада подумала про людей. Але зростання дефіциту бюджету до таких об'ємів – це неминуче падіння гривні і повна залежність нас від Заходу. Повна. Тепер, якщо нам не даватимуть грошей на фактичне покриття витрат, нам всьо. Там в уряді мріють про нову програму ем ве еф, яка нам додасть нових двадцять мільярдів баксів. Але нам цього не вистачить до кінця року точно. І головне, ми тепер надзвичайно залежні від Офісу президента. Бо якщо там щось іще вчудять з ігноруванням Конституції чи якимись іншими вибриками, особливо ранимих людей в Офісі, то нам допомогу можуть поставити на паузу, і що тоді? А агенти Кремля в Україні, я просто впевнений, придумують зараз нові багатоходівочки, щоби ввести в ступор всіх на просторах цивілізації своєю нахабністю. Так що ох, якими нам треба бути уважними і обережними.